У нас сьогодні в керуванні нерухомості на суму більше п'ятисот мільйонів доларів. Юнітами, готелями ми вимірюємо свою ефективність, саме кількість наших проєктів, то це п'ятдесят п'ять готелів, якими ми керуємо, будуємо і проєктуємо. Сьогодні в проекти під нашим керуванням проінвестувало вже більше тисячі двохсот інвесторів. Та, та спільнота, про яку ми піклуємось.
Хочемо бути частиною вражень наших гостей. І це точно призведе нас до збільшення кількості повторних візитів. Я обожнюю е, цю роботу.
Ribas Hotels Group, вже можна так казати, розуміє, як працювати з девелоперами.
Ribas Invest – це дитя війни, і свого першого інвестора у компанію ми залучили у двадцять другому році. Наша задача – знайти шлях. Є запит? Окей, ми це зробимо.
Раджу інвестувати в нерухомість, Україну, в Карпати, щоб почувати себе надійно і розвивати нашу країну.